Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight, серія S3 на цоколь H15 з температурою світла 6000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Ось так запаковані лампи. В комплекті дві потужні світлодіодні лампи. Заявлена потужність 60 Вт даних ламп. Повністю металевий корпус у ламп. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Також є дві системи охолодження у вигляді кулера і радіатора. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так потужно і яскраво відсвічує лампа. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін, як я вже казав. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 12400 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль в обов'язковому порядку потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.